Вітаю! Чергова передача з серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Певний час я знов не виходив е, своїм відео. Я вставляю свої етери, які йдуть на телебаченні там і на інших YouTube каналах. Ем, просто, <clears throat> ну скажімо так, всі ті теми, які піднімаються, вони настільки, я це помітив по останньому своєму ролику щодо Ірано-Ізраїльської війни. Е, я записав, вже частина була не зовсім актуальна на момент того, як я поставив відео. Події відбуваються дуже, дуже швидко. Ну, почнемо саме з ізраїльсько-іранської війни, скажімо так. так? Ну, операцію це вже не назовеш, це дійсно є війна, коли дві країни, одна дуже потужна військова країна, інша просто потужна з точки зору. В Ірані дев'яносто два мільйони населення, так? В неї найбільше, одні з найбільших у світі родовища газу та нафти. Ну, це потенційно, це дуже багата країна. Але через режим аятоли, який править в, в Ірані з сімдесят дев'ятого року, Іран не використовує ці можливості для свого такого значного прогресу. І Іран, впевнений, би став би лідером, економічним лідером в першу чергу на Близькому Сході, якщо би режим був би все ж таки іншим, скажімо так. Хоча, знову ж таки, дуже часто Іран ну, достатньо примітивно змальовують як країна, в якій ну, зовсім вже такі якісь Північна Корея, це не так, це все ж таки не так. В Ірані навіть є певна форма демократії, в них відбираються вибори в Меджліс, в парламент їхні, так, вибори, хоча там є така рада експертів, яка складається з різних е, богословів, так, і яка обирається аятолою, тобто головним е, духовним керівником, який є керівник Ірану, і вони обираються кандидатів, звичайно, ті кандидати, які їх не задовільняють, просто не допускають до виборів, але все ж таки це не така деспотія, яка, ну, взагалі безпросвітна. Все ж таки певна конкуренція еліт в, в, і конкурентна, так би мовити, якась електоральна історія в Ірані є. Але це не зміняє той факт, що сама ідеологія нинішньої, нинішнього Ірану, вона дуже агресивна за своєю суттю. Це, ну, я це пояснював в попередній передачі, що і змушує до певної міри ізраїль робити ті кроки, які вони зробили от останній тиждень. От сьогодні відбулося телевізійне звернення Хаменеї, аятоли, так, верховного лідера Ірану. Він погрожував Америці, в принципі, сказав, що якщо Америка вступить в війну на боці Ізраїля, і вони, в них з кожним днем підозри, що так воно і є, все більше і більше, тоді Сполучені Штати чекають серйозні проблеми, і проблеми ці все ж таки можуть. Ми повинні розуміти, що зараз ми знаходимося під певним впливом там ізраїльської пропаганди, і нам здається, що е, Ізраїль вже там, ну, тут не Ізраїль, а Іран, ну, повністю знищений, чи принаймні е, знищена величезна частина його військового потенціалу. Це не так. Е, дійсно велика країна, і дійсно Ізраїль, ну, практично панує зараз в повітряному просторі е, Ірану, але знову ж таки, Ізраїль ставить на, і це продовжує, і це можна зробити висновки за останні дні, робить ставку все ж таки на, на якесь е, повстання народне до певної міри, так, яке змінить цей режим, бо йому потрібна зміна режиму. Зміна режиму може відбутися в двох, е, в двох варіантах. Це внутрішній, коли народ повстане і змете цю владу, і наземна операція. На наземну операцію, звичайно, Ізраїля можливості нема, тим більше без американців. Чи готовий Трамп зараз до наземної операції в Ірані, сумніваюсь дуже сильно. І судячи з його, з його слів, він, він погрожує Ірану, але все ж таки це виглядає як саме заклик Ірану до Ірана, щоб вони пішли на переговори. Хаменеї сьогодні це відкинув, ніяких переговорів під, під тиском. І у Ірана, повторююсь, залишаються аргументи, просто які він ще не використовує, бо тоді це буде, якщо він їх використає, тобто це перекриття Ормузького проливу і удари по нафтопереробним і нафтовим родовищам по всьому, по всій Перській затоці, це спричинить величезну енергетичну кризу по всьому світу, яка, звичайно, вирішиться, вирішиться через деякий час, але, на, по-перше, ну, на перших, на перший період це буде дуже серйозною проблемою. І, скоріше за всього, ще й Китай не дозволяє Ірану це робити, тому що Китай потерпить максимально від цього, так? І оця от, але коли аятола вирішить, що іншого варіанту нема, і вони приймуть, що домовлятися вони не хочуть, а воювати вони вже в такому вигляді, як вони воюють зараз з Ізраїлем, вони вже не можуть. У них є така можливість. Ну і тоді ми подивимося, яка буде відповідь Сполучених Штатів. Звичайно, що Ізраїль, конкретно Нетаньяху, зацікавлений в тому, щоб втягнути Сполучені Штати в цю війну, так само, як і в нас була задача втягнути Сполучені Штати в нашу війну. І вона залишається, сподіваюся, це колись відбудеться в, якій, в якійсь мірі, так би мовити, так. Але поки що Трамп, е, Трамп, так би мовити, займає таку позицію, йому потрібна, йому потрібна якась угода, яку він може показати як своє досягнення. Е, дуже цікаво останніми днями це спостерігати, як Як от ці атаки ізраїльські і іранські на Ізраїль, як вони впливають на, ну, я на собі можу сказати, так, коли, по-перше, є один момент, який я відмітив, що рутинізація наступає дуже швидко. Ну, мається на увазі, коли кожен день ти дивишся ці удари спільні, і я накладаю це на нашу ситуацію, так, коли от ми дивуємо, чому на Заході, там, в інших країнах, особливо в країнах, які не на нашому континенті, інтерес до нашої війни, він спав і достатньо давно вже спав. Е, ну, тому що коли це кожен день по телевізору показують, як туди-сюди літають ракети, це сучасного глядача це втомлює дуже швидко. Це при тому, що у нас зовсім інша логіка, так? Ми, ми та знаємо, що відбувається з жителями Тель-Авіву, з жителями Тегерану, так? Ми знаємо кожен день, і позавчора ми побачили отакий яскравий приклад просто, як Росія а, тероризує, вона те тероризує. Іран, в принципі, іноді хоч намагається якісь військові задачі вирішити, б'ючи ракетами по аеропортам, по, по інфраструктурі військової Ізраїля, так? Але багато дуже саме теж е, є психологічний тиск на Ізраїль, на їх громадян, що, мовляв, давайте. І, до речі, в Ізраїлі є, там нема одностайної позиції, що ось треба Іран там битися з Іраном до кінця, змішати його з землею і тому подібне. Там є інша точка зору, яка вважає, що, ну, ну, скажімо так, як це кажуть росіяни, не все так однозначно. Чи досягне Ізраїль своєї мети, скине режим, нікому не відомо, чи вистачить в нього можливостей, не переходячи в наземну операцію, яка в принципі неможлива, а знищити весь військовий потенціал теж проблематично і теж, так би мовити, під величезним питанням. Ну і головне, це яка реакція буде, яка реакція буде Сполучених Штатів. Е, і що цікаво, щоб закінчити цю тему, я помітив позавчора, коли от була ця атака, коли я дивився в вікно і, на жаль, на жаль, я неправильно вчинив, я не пішов в укриття, це не треба так робити, не робіть так. Я так зробив, я на другому поверсі сидів в своєму будинку, дивився на всі ці ракети. І ну, новини, і якось ну, зовсім було нецікаво дивитися новини з Ізраїля чи з, чи з, з Ірану. Це вже такий психологічний, ну, тобто співчуття, воно, коли в тебе це відбувається кожен день практично, так, воно співчуття, воно трансформується таку в іншу форму. Там, цікавості вже особливої нема, хоча я, звичайно, що я там на стороні Ізраїля з багатьох причин, але знову ж таки я абсолютно не відкидаю, що е, ця атака Ізраїля на Іран була все ж таки, ну, якщо не зайвою, то, можливо, можливо, не настільки продуманою, як вони зараз вважають, як вважає дуже багато людей у всьому світі. Подивимось по результату. Повертаємось до українських справ. Ну, звичайно, після цих ракетної атаки, от я кожну годину читаю, скільки в Солом'янському районі, в тому будинку, знов відкопали тіл людських, да, жахливі, звичайно, цифри, жахлива ситуація. Зрозуміло, для чого росіяни це роблять, психологічно тиснути на цивільних, на нас всіх. І я впевнений, що це все ж таки не від сили вони роблять, я в цьому впевнений, це робляться, тому що Путін поставив на це літо, на цю осінь свій максимум, так би мовити, максимум тиснути на Україну, на фронті і на цивільних, на міста. Тобто, дійсно, нас, я впевнений, чекають ці місяці дуже складні часи в цьому плані, хоча можливостей в них, да, по шахедам можливості збільшилися і покращилися, по ракетам вони, судячи з усього, з тих, тої інформації, яку я маю від своїх знайомих генштабів, зменшились. Все ж таки та атака на стратегічні літаки, вона дає свої знаки, слава Богу, позитивні для нас. Але е, важливо, так, важливо не піддаватися паніці, важливо це, от, я розумію, що зараз всі живуть хайпом, хайп за хайпом, вже кожен день читаю, виїжджати з Києва, все буде жахливо, все буде погано і тому подібне. А, хтось робить це свідомо, звичайно, і працює в російському наративі заради лайків, хтось це робить несвідомо, думає, що він робить послугу населенню, хоча, знову ж таки, ну, ну, яка всі все чудово розуміють, всі дорослі люди, всі розуміють наслідки можливих атак постійних російських на всі міста. Просто я коли читаю, ну, розумієте, я, я все ж таки киянин, читаю Суми, Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків, так, коли там відбуваються ці атаки щоденно, ну, я розумію, наскільки різниця величезна, так мовити, сприйнятті. І якщо це говорять до киян, що ж повинні тоді говорити до жителів Запоріжжя, Сум там і, і Харкова. Всюди ситуація складна, і в Києві не найгірша ситуація, скажімо так, дуже м'яко. Що мені ще за ці дні здивувало? Ну да, я вступив в таку е, певну, як сказати, ідеологічну суперечку з багатьма е, підписниками на різних своїх акаунтах е, щодо виступу Сердючки е, в Києві в клубі Осокор, здається, да, Осокор, так, і викликав там такий, ну, мовляв, що ви туди лізете. Тобто величезна, величезна кількість людей, на жаль, до сих пір не розуміє, не розуміє суть, в тому числі цієї війни. Проблема не в тому, щоб співати, говорити російською мовою. Проблема в тому, щоб ця внутрішня ідентифікація відбувалася як можна швидше, як можна ширше, так би мовити. І тут держава вже допомогла, вона все, що могла, зробила, тобто нічого не зробила. Так чекати від неї якогось такого осмисленого дійства на даний момент точно нема жодного сенсу. Це повинно бути суспільне, так мовити, розуміння, загальносуспільне розуміння того, що чим ми далі будемо від Росії, навіть не навіть, а конкретно в мовному питанні, тим краще буде для нас. Це Росія, розумієте, це війна не перший день і не останній день. І якщо ми будемо чинити спротив, ну колись, можливо, найближчим часом, можливо, дальшим часом, російський імперіалізм стомиться лупити а, головою об скелю, якщо ми будемо скелею. Якщо ми будемо гіпсокартоном, як ми були тридцять років, гіпсокартонова країна, да, що можна рукою пробити. Тому що вся наша державність, вся, вся наша ідентичність, вона була, ну, взагалі, так мовити, побудована на якихось активістах, дуже малочисельних, на прокаті кіно, як ми, це дуже величезне досягнення, уявіть собі, коли ми живемо в державі десь на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли ми пробили, здається, це було п'ятий рік, так? Ну, десь отак от. Ми пробили, що нас почали перекладати фільми українською мовою в кінотеатрах, так, на п'ятнадцятий рік незалежності. Тобто в якому стані жахливому знаходилась взагалі робота, так мовити, ем, національна робота в країні. Щоб відчути себе українцем, нам потрібно було пройти захоплення Криму, Донбас. Щоб відчути ще більшими українців, треба було пройти вже повномасштабно проходити війну. І все одно залишається величезна кількість людей, які не розуміють всю глибинність, всю історичність цієї війни, так би мовити. Це не просто бажання конкретно Путіна. До Путіна були інші керівники, до Путіна була Радянський Союз, перед цим Російська імперія. І всі вони хотіли володіти Україною, бо це є частиною цієї імперської ідеї. І чим ми будемо виглядати інакшими, більше інакшими, ніж вони, тим все ж таки безглуздість цієї ідеї захопити Україну і керувати нею буде виглядати, ну, очевидною для всіх, що ми не зіпсовані росіяни.
Росіяни так само, я бачив ці, ці е, кліпи, ролики, як під сердючку танцюють, танцювали ще три-чотири роки назад масово в Росії, так? Їм подобаються такі веселі хахли, які от, от цим займаються. Наскільки це свідома була політика, це не дуже свідома політика, це інше питання. Тут треба величезні дослідження проводити. Я та розумію всю причину, як це все робилося. Так? І оце от, я про це писав, і в мене є тексти, читайте тексти, я зараз виставляю постійно тексти на YouTube. Читайте, як коли мені кажуть, давайте український хай конкурує з російським і виграє. Ну так, дійсно, давайте. Тоді ми точно програємо, тому що туди вкладаються мільярди, в нас просто держава менше. І в нас, і нам потрібен якийсь період, хоч якийсь, хоч десять-п'ятнадцять років повного інформаційного відриву від Росії, а потім вже, можливо, ми можемо вступати через майбутньому якісь, ну, більш-менш нормальні культурні зв'язки, коли Росія позбудеться імперського комплексу щодо нас, і тоді ми не будемо боятися, що Росія використовує а, культуру, мову і все інше не для того, щоб взаємозбагачуватися, як роблять всі нормальні країни між собою, які живуть в сучасному світі, а виключно для того, щоб просто нас захопити, просто захопити культурно, а потім і територіально, а потім взагалі повністю захопити і русифікувати вже в цей раз по повній програмі, щоб, ну, щоб, так мовити, і не було і взагалі думки через якісь там десятиріччя про те, що Україна може бути незалежною державою, що є такий український народ. Що ще мене здивувало за ці дні, це оце сьогодні буквально, це, звичайно, Безугла, яка, здається, мені вже давно перестала дивувати. Але те, що вона написала, що той тридцятиоднорічний хлопець, якого батьки чекали на цих руїнах позавчорашніх і вчора, які дуже багато хайповчиків, я не знаю, як вони з цим живуть, які написали, що він живий, хоча як не перевіривши інформацію, це усюди пройшлося, ніхто, звичайно, не вибачився, так? Хлопця знайшли мертвим і Безугла написала сьогодні про те, що це карма. Він був ухилянтом, вона чомусь це зробила висновок, ну, треба ж якісь, ну, тому що йому тридцять один рік, а він студент, так? Але знову ж таки, це, це треба перевіряти. По-друге, що таке карма? Тобто, а там загинуло десятки людей. Тобто через нього вони загинули, так? Тобто його карма поширилась на всіх, хто там загинув.
І взагалі, що це взагалі, ну, слухайте, у нас є, да, навіть якщо він ухилянт, у нас є конкретні е, там грошові е, штрафи за це, е, є кримінальні, так би мовити, відповідальність, але не є у нас смертної кари нема вже достатньо давно. Тому, звичайно, тут я, я та розумію, що крім хайпу, вона збирає нібито ненависть на себе, так? Крім хайпу, її задача – це налаштовувати людей проти армії, проти військових, так? Тобто вона спеціально, так мовити, так підкреслює, от відсвітлює такі моменти для того, щоб в майбутньому, недалекому, можливо, можливо, далекому, коли у нас все ж таки відбудуться вибори, що оця от величезна довіра до армії була меншою і значно меншою, бо Т Ц К, бо бусифікація, і бо от тому, що є така Безугла, яка говорить про те, що треба мобілізувати вже жінок, і те, що якщо тобі прилітає, якщо ти ухилянт, до тебе прилітає ракета, то це тому, що ти ухилянт. Ну от, шикарно просто, шикарний зв'язок. Вона виставила так. Ну, це, це більше емоційно, тут не скажеш, зрада чи перемога, я намагаюсь, тут аналізу такого серйозного немає, і важко його вибудувати взагалі, в принципі. Про американського президента говорити не хочу, не буду, трохи набридло, чекаємо конкретних дій. Зрозуміло, що переговори щодо припинення вогню, вони не зірвані, але вони розтягуються. Є певні сигнали про те, що все ж таки Трамп починає це розуміти і трохи ігнорувати Росію, мається на увазі Путіна. Ігнорувати в плані того, що росіяни хочуть вирішити деякі питання під шумок, так би мовити, да, там з дипломатичними місіями, ну, щоб процес пішов, так би мовити. Американці трохи на паузу поставили, і нібито якесь, можливо, просування в цьому питанні буде е, на наступному тижні, можливо, до кінця цього тижня. Але, знову ж таки, зараз будемо тільки вірити фактам і конкретним домовленостям. Очевидно, що е, Путін, я про це говорив, Путін все ж таки зробив ставку на цей рік. Але його можливості не безмежні, що б там не казали. Економіка колись встане в таку ситуацію, і це не з десять років, не десять років. Можливо, це в наступному році на початку відбудеться, А, і Путін змушений буде, не доводячи ситуацію до кризи серйозної, так, яка може взагалі закінчитись дуже погано для нього особисто, він поставить на паузу і скаже, давайте домовлятися. Ну і домовлятися на більш-менш реальних, нереальних умовах. Це у випадку, звичайно, що він досягне свого протягом от цього року, наприклад, так? Не розвалиться фронт наш український, не залякають населення, воно не почне збігати на, на захід. Ну і ще багато моментів, які, в принципі, нам загрожують. Ось такий трохи песимістичний випуск вийшов, але будемо як сподіватися на те, що все ж таки все буде добре, літо все ж таки, так. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво, ставте, пишіть коментарі, якщо вам цікаво, пиш, ставте вподобайки, все, я постійно хочу щось ставити якесь слово. Ну і те, що найбільше дратує всіх, ставайте спонсором мого каналу, це від сімдесяти гривень, це дає можливість поширювати україномовний контент, який все ж таки я намагаюсь створювати, як, як це не... До певної міри, я розумію, що це важко зрозуміти людям, здається, що людина... Ну я заздрю, я чесно, по-доброму заздрю людям, які кожен день можуть по п'ять-шість відео робити. Просто, ну, мені, щоб обдумати одну тему, може тугодум якийсь просто, так? Можливо, і так. Але я, от, наприклад, ножки, це ті, хто, ті, хто подивилися про спонсорство, вже пропустять, це, так би мовити, як в американських фільмах, коли титри вже пройшли, і ось ще одна частинка залишається. Це от зараз я, так? Я знаю історію Ірану, знаю історію Ізраїля, але для того, щоб виходити в етери там на телебаченні, я ще раз перечитав історію Ірану, багато чого подивився, прочитав, і дуже цікаво. Звичайно, насправді, насправді дуже цікава країна. Раджу вам, коли ви читаєте про те, що відбувається зараз на Близькому Сході, поцікавитись історією Ірану. Все, до побачення.